Вітаю вас, діти Божі, всім привіт. І сьогодні хочу записати таке відео, якби навіть не в форматі якоїсь проповіді або, не знаю, мені Дух Святий якби откровень ніяких не давав, але просто отак, такі от роздуми, просто прокоментувати подію, яка відбулася тут в Польщі в нас, і поділитися своїми думками, що я якби бачу, і як я бачу на ці речі, і що в духовному контексті, і що якби мені відкривається. Так би мовити, розсуждаю над цим, розмірковую, так, розважую. І я думаю, що багато хто зі мною погодиться, і хто має духовний взгляд, так, погляд на ці речі, то теж скаже так, як подумає так само. Але незважаючи на те, якщо вас, як ви бачите якось по-іншому, чи у вас якась друга думка, під відео завжди є коментарі, можете нею поділитися, написати або свою думку, або написати, що якби співпадає ваша думка з моєю, ваш погляд з моїм. Ситуація виглядає так, що всі, може, всі знають, а хто не знали, я не буду зараз довго розповідати. В інтернеті можна вільно вписати в Google і подивитися останні новини, які були в Польщі, що буревій страшний пронісся над Польщею. Я пам'ятаю, йшов з праці, і чорна, чорнюща хмара була практично над всім небом. Але я не розбираюся в напрямках там на півдні, на півночі. Знаю, що над півнеба було закрито чорною хмарою. Так, це вже було вечір, але от, і кілька днів значна частина Польщі потерпала від жахливого граду і злив буревіїв. Сильний вітер, ну, буря просто пронеслася. Граду і води було, все затопило, і граду було стільки, що просто він як сніг лежав на землі. Це дуже нашкодило польським фермерам. Але я повернуся на кілька місяців назад. І всі ми чули, що кордони з Польщею, польські фермери страйкували, блокували, не давали перевозити якби Україні зерно. Я не хочу вникати, мені Господь взагалі заборонив брати в цьому участь, щось писати, коментувати. Але зараз я відчуваю, що настав час дещо прокоментувати і дещо пояснити, щоб люди зрозуміли і бачили в цьому Господню руку.
І так, як мені, я бачу, як мені це відкривається, як я розумію. Я вірю, що Господь мене якби надихає на це. І я не знаю, я не вникав, в чому там причина, та і там кінця краю не видно. Одні говорять одне, другі друге. Я знаю одне, що це якась війна між монополістами, там вони просто не договорилися. Якщо тут в Польщі говорять, якщо ти не знаєш, що відбувається, то відбувається, то ходить питання вокруг грошей. Так і було. Просто, бо поляки почали звинувачувати українців, що вони якесь ГМОшне зерно привозять, там корупція в країні страшна, і це, і вони вирощують його на всяких хімікатах, на всяких преміксах. Не знаю, чесно, не знаю, я не стикався з цим, я не розбираюся в цих питаннях. От, і де ту правду шукати. От, які там великі ці матерії, вони там не підтримували, якби за праве діло там. Але скажу так, що більшість моїх знайомих, які я знаю, поляків, взагалі не підтримували, вони навіть не то, що не підтримували, вони навіть осуджували оці всі дії. І не раз ми чули, що вони не тільки от зерно не пускають українці, а й оце от семітизм, оця ненависть, оце от хто там якийсь націоналізм, оцей вони навіть і людей не пропускали звиклих, і дітей, і жінок, нікого, якби, або просто облаювали їх, або робили всякі перешкоди, щоб вони якби <clears throat> не перетинали кордон, не їхали якби в Польщу чи в інші країни. І це в той період, коли в країні війна, коли людей вбивають, коли люди тікають і намагаються якось вижити. Ці поляки, частина з яких просто робить ці перешкоди, оці фермери. <clears throat> Не знаю, я от не знаю, які там, чи вони проплачені, чи ні. Там, можливо, частина якихось було проплачена, може, там, скоріше всього, там якась політика. Але я говорю, це скоріше війни між, просто не договорилися в ціні, просто конкуренція. І це раз. А друге, ну, дивіться, під час війни ми всі знаємо, як українці збирали це зерно. Я зараз не говорю, воно яке на преміксах, воно на якійсь хімії вирощує. Під кулями, в вогні, кров'ю, потом добували це зерно. І ці люди просто, ці частина оцих фермерів польських просто зупиняли і висипали на землю це зерно.
Яке було пропитане кров'ю, сльозами, в небезпеці, під обстрілами люди це збирали. І я просто відчуваю в дусі, от зараз розказується, як Дух Божий гнівається. Зрозумійте, що сама ця ненависть до людей, і я ще хочу захистити хліб, тому що хліб білою ниткою через все Писання проходить. Хлібу <clears throat> виділяється велика роль. Ми робимо якби причастя. Тобто Господь сам сказав, цей хліб – це символ його тіла. Тобто він оцю от поживу возносить найвище. І коли в Біблії пишеться про там їжу, в першу чергу описується хліб. Хліби. Хліб в Писанні має дуже велику роль. Я не засуджую тих фермерів, тих поляків, я їм співчуваю. Тому що такими своїми діями вони на себе навлекли гнів Божий. І зверніть увагу, це не прокляття. Є велика різниця між прокляттям і гнівом. Тому що те, що відбулося в Польщі останні дні, це виливався гнів Божий. І найбільше він вилився на фермерів польських. Я думаю, як отак от Соловйов цей крендель казав, совпадіння? Не думаю. Так само Господь вступається за ображених, за тих українців, яких поляки не хочу казати поляки, тому що є дуже хороші люди, ті фермери, якби на кордоні Польщі, ці люди, невідомо звідки, які, можливо, вони і куплені, можливо, ні, неважливо. Але вони ображали звиклих біженців, людей, які втікали від війни, які настраждались там, і вони їм ще тут. Тобто, ви думаєте, що Господь не вступиться за таких людей, яких ображають і щемлять зі всіх сторін? Горе тим, хто їх ображає і щемить, я вам так скажу. Горе. Тому що ці люди страху Божого не мають і не розуміють, в яку халепу, яку біду вони на себе навлікли. А це буря, оце от катаклізм, який пройшовся, це тільки попередження всім, хто буде ображати ображених.
Такі мої думки. От так я бачу і взагалі, о, ще одне, Дух Святий говорить. Так само думав сказати про це. Це дуже важливий момент. Я не оправдовую ні цих монополістів, того зернових цих з української і з польської сторони взагалі. Вони там між собою там воюють, а страждають звичайні люди, як завжди. От. Але причина цьому всьому є банальна людська жадність. Які би вони там не придумали, не намагалися замазати якимись там благими причинами, мотивами це все. Якби цей страйк, це і все, і блокаду цього. От. Причина звичайна жадність. Я як людина, яка живе 7 років в Польщі, працює в Польщі, вам так скажу, що легенди ходять про жадність польських підприємців. Українські підприємці не кращі. Вони взагалі не кращі. Польські хоча б, якщо все законно, то вони стараються платити. Але я чув так само, що людям так само не платять кошти. Тобто, слава Богу, що якби Господь є над нами і це пильнує. Але жадність, жадоба ця, нікуди не дівається. В нас в колективі навіть про жадність нашого, ну, підприємця, хазяїна ходять легенди, так скажуть. Навіть не легенди, а просто, ну, працівники прикалуються вже з цього. Просто така от, така іронія. Просто що. І людина, весь час є різниця між жадністю і економністю. Але людина, ну, ця грань дуже тонка, і людина постійно падає в жадність і платить за це подвійну суму, і вже не раз на ці граблі наступав, але нічому не вчиться. І часами такі думки тебе відвідують, що це вже не лікується. От. Так що, що б як там не писали, там, бо там, якщо ви чули про якусь інформацію, там, дивились якісь новини, щось розказували про ці страйки, намагалися якось їх завернути в якусь красиву обгортку, чи з однієї, чи з другої сторони. Пам'ятайте, це все жадність. Там нічого, там, як в Польщі кажуть, chodzi o pieniądze. Тільки про гроші. Нічого, більше нічого. Але за хліб і за ображених людей, невинних, Господь вступається. Він це показує. І я ще раз говорю, горе тим, хто ображає ображених.
Що ви про це думаєте? Чекаю на ваші коментарі. Слава тобі, Господи, слава, що ти є, що ти над нами, ти царюєш і все бачиш, і поступаєш, судиш по справедливості. Ще говориш, що ті фермери, якби піддалися гріхові осуду, вони почали якби осуждати. І як вони судили, <clears throat> як Господь каже, яким судом судите, так і вам судять. Тому що люди беруть на себе роль Бога. Осуждати, тому що не раз чув, що люди якби тікали від війни, там намагалися проїхати, а їм ці в грубій формі вали на свою країну. Це оце такі націоналісти от, важні. Тому що вони вважають, що якби українці приїжджають, забирають в них працю, але вони якби працювати не хочуть, вони хочуть за хороші гроші працювати, хочуть працювати мало, але по суті, так і практика показує, ті, хто так говорять, вони взагалі працювати не хочуть. От. І самі їдуть в дорожчі країни, а людей засуджують за те, що як самі роблять. Ну, отак от ситуація виглядає. Це не всі, це є така <clears throat> прошарок таких населення тут в Польщі, але вони самі сидять на дотаціях від краю, від Польщі, отримують дотації, там пенсії з тих податків, що ми працюємо і платимо, піднімаємо економіку, якби. Сам навіть недавно сама польська влада говорила, що завдяки українцям, то якщо так буде тривати, то через 3-5 років, чи, ну, около 3 років, то на 5% середній валовий якби продукт, я не дуже розумію, підніметься. Ну, це якби дуже добра тенденція. Вот, тобто Господь благословляє край за те, що він допомагає. А той прошарок людей, який ображав, який судив своїм судом, підпав під осудження і під гнів. І я і не раз ще чув, що і говорили в новинах, що ті фермери, які постраждали, в них абсолютно урожай знищений, і вони зараз будуть просити дотації, тобто возміщення убитку від країни. А країна буде це возміщати з налогів, які ми працюємо, які ми сплачуємо. Ну, так це виглядає. <clears throat> Не знаю. Пам'ятайте, що яким судом судите, таким вас будуть судити. І щось хотів сказати, але вилетіло з голови ще додати. Ну добре, будь-що не варто. Так, і пригадав. І оці от люди, які от найбільше ненавидять українців, говорять: їдьте до себе додому, працювати не хочуть, тільки сидять на оцих от пенсіях, на цих дотаціях від государства. А найбільше всіх кричать. Тому що ті, хто працюють, вони працюють разом з нами, ми всі в хороших з ними відносинах. От, є певні моменти, але це все так, людські язики. Але по факту ми всі в добрих відносинах. Слава Богу. І просто це якби нам приклад. Це не приклад на тому, що радіти, що над горем людським. Ну так, біда в людей трапилась. Але нехай Господь відкриє їм розум, і хай вони задумаються над тим, що роблять, і що будуть наслідки цього. Тому що Господь за обіжених українців дуже сильно буде вступатися. Дуже сильно. Тому що в нього плани на українців. І дуже багато Божого народу серед українців. Дуже багато. Так як поляки деякі говорять, що українці погано деякі себе ведуть, так. Не без того є такі індивідууми. Але вони тут надовго не затримуються. Так само і серед поляків, так само є, якби, і хороші, так би мовити, погані, якби погані, добрі, злі люди, вони скрізь є, але це не привід судити всіх під одну лінію. От, ось. Такі от роздуми. Нехай вся хвала буде Господу. Він вірний і праведний, і всіх береже їх, хранить, а хто ображає їх, то і вступається за них. На все добре. Не забувайте прокоментувати там, написати, що ви думаєте по цьому приводу. І якщо ви не в курсі цих новин, просто напишіть в Гуглі, там, подивіться. Я не хочу отак вже займати дуже часу, це розписувати, шукати в інтернеті. Хто має час, нехай там подивиться, там все є, якби. Все, мир Божий з вами.